Як назавжди позбутись соціофобії, а також як легко заводити спільну мову з малознайомими або з незнайомими людьми. Проблема соціалізації все ще дуже актуальна, тому що багато з нас бояться починати нові діалоги, спілкуватись з незнайомими людьми, а іноді навіть звичайне перебування в місці скупчення людей для тебе може бути некомфортним. В цьому відео я розповім тобі про дослід, який називається «Ефект прожектора». Ця інформація допоможе тобі трохи підзабити на думку оточуючих, а також відчувати себе впевненіше. І окрім цього, під кінець відео я поділюсь практичною вправою, яку ти зобов'язаний застосувати в своєму житті, і саме вона допоможе тобі прокачати твої соціальні навички, а також ти будеш легше заводити нові діалоги. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і перше, про що ми поговоримо, це про експеримент, який в двохтисячному році провів один професор в інституті Карнел. Але спочатку я хочу попросити в тебе проголосувати за тип контенту, який ти хочеш бачити в мене на каналі. Опитування ти знайдеш у вкладці «Спільнота». Отож, переходимо до експерименту. Професор взяв три групи студентів і вибрав серед кожної групи по одній випадковій людині. Далі він попросив у цих трьох людей підійти в потрібну аудиторію і в потрібний час. Ці аудиторії вже були заповнені студентами, а крісла були направлені на вхід. Але коли студент підходив до аудиторії, професор його перехоплював, давав йому одягнути футболку з зображенням якоїсь відомої людини, а також давав студенту чітко зрозуміти, що він вже запізнився. Мета була в тому, щоб створити ефект неловкості, коли людина запізнюється, заходить, всі на неї дивляться і засуджують. Після цієї ситуації професор опитав цих трьох людей і запитав, як вони думають, скільки відсотків студентів пам'ятають про їхнє запізнення. Троє студентів чітко відповіли, що половина точно пам'ятає про цей позор та ще й про футболку, в якій вони були. Але насправді всього десять відсотків студентів насправді згадали, що хтось запізнився, а це в п'ять разів менше. Що ж це означає? Це означає, що насправді людям на вас все одно, тому що в кожного є свої думки, в кожного є свої проблеми, і кожен сфокусований на самому собі. Тому усвідом це якнайшвидше, адже часто у нас складається відчуття, що всі на нас дивляться, всі спостерігають за нашими діями, і ми починаємо якось нервувати через це. Насправді це абсолютно не має ніякого значення, і більшість людей взагалі не звертають увагу на те, що відбувається навколо них, а особливо на якісь твої недоречні ситуації, які могли статись. Зараз я розповім тобі про вправу, яка допоможе тобі краще налаштовувати конект з новими людьми, яка допоможе тобі заводити нові діалоги, але спочатку обов'язково постав лайк до цього відео, залиш коментар, а також підпишись на цей канал для того, щоб кожен день отримувати цікаву інформацію на тему саморозвитку.
Суть в тому, що коли ти йдеш з роботи, зі школи, з інституту або будь-звідки, ти повинен підійти до випадкової людини і просто запитати час. Почни свій діалог з привітання, попроси про допомогу і заверши побажанням гарного дня. Наступний рівень цієї вправи – це запитати дорогу. І навіть якщо ти знаєш, куди йти, то суть вправи полягає в тому, що ти повинен прокачати свої навички спілкування і побороти цей страх першого діалогу. В дитинстві нам казали, що не можна розмовляти з незнайомими людьми, і це правда. Але зараз тобі не десять років, і відповідно, якщо ти в центрі міста в пересічної людини запитаєш, котра година, то через це тебе точно не викрадуть і не вивезуть в ліс. Я дуже сподіваюся, що усвідомлення ефекту прожектора, а також застосування вправи, про яку я тобі щойно розповів, справді допоможуть тобі змінити твоє життя, а також позбавитись від зайвих страхів. До речі, я планую створити свій телеграм-канал, в якому буду ділитись різними корисними інсайтами, лайфстайлом, а також додавати вам мотивації. Якщо така ідея тобі подобається, то обов'язково напиши про це в коментарях. А я хочу подякувати тобі за перегляд і побачимось вже завтра в новому відео.